Ми з вами на початку розмови згадали про американців у команді. Це Маркіанс Хайман, Дані Кінгсбі та Брентлі Байнум, так? Як вони реагують взагалі на ситуацію в Україні? Чи вам доводилось з ними проводити якісь окремі розмови і роз'яснювати, що там страшно, не страшно, як взагалі себе поводити в цій ситуації?
Так, на початку було дуже багато розмов. Так, Даня поїхав ще, ну, відразу майже, він двадцятого чи дев'ятнадцятого грудня вже поїхав. Він навіть в першому турі, який тут був з Черкасами, ми приймали, в нього було пошкодження гомілкостопу, але, в принципі, він сказав, що я не буду грати. І на другий день він вже поїхав, тобто його не було з командою. Він поїхав, з ним у мене було мінімум так <clears throat> розмов і питань від нього. По Хайману було питання, тобто він поїхав, ми хотіли його перепідписати, перепідписати, почались обстріли двадцять дев'ятого грудня і другого січня, так, такі масивні, і він каже, тут в нас показують, що місто під обстрілами, я нікуди не повернуся, не поїду, я буду десь шукати собі іншу команду.
Мгм.
Ми почали шукати іншого гравця, так, нічого не знайшли, потім він приїхав якраз після черкаського баблу, поїхав з нами, з'їздив в Южне, так, на бабл, ось, відіграв, і ми якраз були в Южному, і в Києві був прильот по багатоповерхівці або поряд.
Мгм. Мгм. Мгм.
І знову йому батьки почали дзвонити, він приїхав, каже, тренер, я там не можу, мій моральний стан там поганий, я не знаю, як грати і так далі. Я кажу, слухай, ну ти, я прийму твоє рішення, так? Тобто, якщо ти залишаєшся, ти маєш розуміти, що обстріли будуть. Ми від цього на це повлияти ніяк не можемо. Тобто, і якщо ти приймеш рішення поїхати, добре, приймай рішення і їдь. Він спочатку там щось, я буду все-таки грати, все-таки грати, а потім ми підписали Скіру, так, і я сказав, що я не можу розраховувати на гравця, який може підвести мене в плей-офф, так, тобто буде, буде обстріл, він щось почує, так, і скаже, я поїхав, і я лишусь без гравця, тому ми, в принципі, сказали, щоб він шукав собі іншу команду, клуб погодилися за обопільною згодою розірвати контракт, він поїхав шукати собі інше місце роботи, ми продовжили працювати з Сергієм Скірою, так.
Мгм. Мгм. Ну, це логічно.
<clears throat> А по Брентлі Байному він завжди був, в принципі, на позитиві, намагалися з ним розмовляти, він каже, так, ми граємо, обстріли, я боюся, я кажу, я також боюся. <laughs> Тобто це нормально, коли йде обстріл, що ти переживаєш, боїшся. І насамперед, я думаю, що в його е, випадку дуже допомогло, що він почав зустрічатися з українкою тут, так, і в них відносини, і вони трошки, коли разом, я думаю, страх переноситься трошки ліпше, коли він один сидів вдома, так, можна погрітися і перенести <laughs> Страх трошки, трошки швидше і позитивніше.
Мгм. <laughs> Супер. Загалом у вас цікавий мікс молоді та досвіду у складі. І там дві тисячі третього року народження Зайцев, Стецюра, Кашевацький та Іванов, так, а є досвідчені там Юрченко, Павло Буренко, про якого згадали.
Угу.
Ну і американці також. Наскільки ви задоволені ось цим сплавом досвіду і молоді? Можливо, в команді десь бачите, що там той такий Буренко щось там молодим пацанам підказує, розповідає десь.
Ну, так має бути. Так має бути. Я думаю, досвід, досвідчені гравці мають і допомагати українцям молодим, так, і в той же час вони мають їм трошки давати трендюлей, щоб вони не розслаблялися, так, і це така трошки, ну, є таке, тут нікуди, і я вважаю, що так має бути, тому що досвідчені гравці, вони через це пройшли велику кар'єру, так вже, скільки років грають, і вони можуть допомогти. Якщо молодь не слухає, то можуть е, і втик дати, щоб вони послухали все-таки, так. Це нормально, тому а, наскільки я задоволений, ну, вибору не було. <laughs> Всі, всі, хто був тут, була команда вже так, і я, в принципі, задоволений атмосферою в команді, так, я задоволений колективом, я задоволений тим, як ми через всі труднощі пройшли разом, так, тому я повністю дякую хлопцям за цей, за цей сезон, за те, що ми залишалися командою, незважаючи ні на що, ні на поразки, ні на інші фактори, обстріли і так далі. Ми залишалися командою. Ми <clears throat> через це пройшли разом, тому я дуже, скажімо так, дуже велике дякую їм за, за це.
Чи є у вас вже розуміння кадрового потенціалу вашої команди на наступний сезон? Можливо, ви вже знаєте, хто піде?
Поки що, поки що ні, тому що ми поки не знаємо бюджету, так, і як тільки буде у нас якесь розуміння бюджету, будемо розуміти, як ми хочемо далі грати, які гравці ми хочемо бачити. Тобто мені здається, що нам трошки не вистачало а, гравців, а, скажімо так, які мають вплив на гру, так? Тобто у нас, мені здається, в цього сезону було три гравці, так? Паша Буренко, Вадим Заплетинський, так, і, ну, із досвідчених, я маю на увазі, так, не молодих гравців, досвідчених. І Брентлі, так, Байном, от ось, тобто ці, ці, ці три гравці мали найбільший вплив на гру. Мені хочеться, щоб в команді було трошки більше таких гравців, які мають вплив на гру і які можуть змінити хід гри не те, що самостійно, а завдяки командній грі, так, але при максимальному їхньому участі.
Угу. А які позиції ви хотіли б підсилити в команді?
Ну, мені здається, не вистачало нам такого центрового, знаєте, але я не хочу грати з центровим, там, який нерухливий. Так? Тобто мені більше до вподоби, коли центровий рухливий, коли він рухається, коли, коли в нього є кидок, тобто загроза якась, тіло має бути. Тобто нам не вистачало, мені здається, такого чотири п'ять, так, але такого з хорошим тілом, з атлетизмом, тобто динамічного, так.
Угу. Динамічного то такого, якби рухався.